Мої вітання! Я Зоя Вовк, запрошую вас до спілкування у прямому ефірі. Телефон студії 33 04 39, тож ви маєте нагоду долучитися до розмови прямо зараз. Незабаром відзначатимемо свято Покрови Пречистої Богородиці. Символічно цього дня відзначають і День українського козацтва. Бо, як відомо, Богородиця є покровителькою та берегиною козацького війська усіх українських збройних формувань. Тому й віримо, що козацькому роду не буде переводу.
Білявський.
Тимошенко, Федоряка.
Сьогодні в нашій студії краєві отамани, полковники, сотники. І я думаю, представити наших гостей я довірю відповідальну цю справу краєвому отаману українського козацтва Олександру Вікторовичу Тузу. Олександре Вікторовичу, <laughs> приймайте.
Дякую. Дякую. Я хочу вас познайомити із Сиваком Володимиром Миколаївичем, наш полковник Уманського козацтва. От. Далі біля мене сидить начальник штабу українського козацтва Черкаського козацького полку Чепелуха Віталій Григорович. Також він є ще сотником Свідівської сотні. Біля мене сидить настоятель Свято-Троїцької церкви села Городецьке отець Миколай. Далі сотник Смілянської сотні імені Бурки Шевчук. Слідом слідуючий полковник українського козацтва, обозний краєвого товариства Демчук Володимир Григорович і начальник штаба Уманського козацтва Осаул Калько.
Олександр Вікторович.
Отже, панове, мені дуже приємно, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, знайшли вільну хвилину, і до всіх вас у мене запитання. Сьогодні у розмаїтті гілок, напрямів, течій козацтва орієнтуються одразу хіба що професійні історики. Тож у чому особливість українського козацтва?
Ну, я вам, знаєте, скажу, що не тільки історики орієнтуються в всіх гілках козацтва, але ми, козаки, які знаходимося у структурі українського козацтва. Ми хорошо розбираємося, де яке козацтво, де українське, де реєстрове, де інші козацтва. Але я вам скажу слідуюче, що українське козацтво особливість в тому, що це перша організація, яка була зареєстрована на, вже можна сказати, вільній незалежній Україні. Українське козацтво є такою материнською організацією для всіх остальних козацтв. Тому першим гетьманом українського козацтва в нас був В'ячеслав Чорновіл. І до 2005 року українське козацтво було одною цілою організацією. Це після 2005 року деякі амбіції, скажімо, атаманів других почали роз'єднуватись, почали появлятися гілки реєстрового козацтва в першу чергу, потім вільного козацтва, потім запорізького козацтва і так далі, і так далі. Зараз козацтво на Україні, на Черкаській області нараховує 13 козацьких організацій. Це не також і багато, але краще, щоб це була одна єдина організація. По Україні нараховується близько 32 течій всякого українського козацтва. Тому, але все українське козацтво, всі течії українського козацтва практично діють під одним статутом, який був зареєстрований у 1992 році ще В'ячеславом Чорновілом. Тобто вони міняють в статуті назву не українське козацтво, там реєстрове козацтво або вільне козацтво. І далі тематика і діяльність, все по статуту українського козацтва.
Отже, далі. Що найбільше приваблює у козацтві особисто кожного із вас? Ви пам'ятаєте той день, коли ви вперше прийшли до козацтва?
Да, ну я скажу особисто про мене, я пройшов у козацтво в далекі 90-ті роки. І це було перше знайомство моє із козацтвом. Я вам, знаєте, ще скажу, є така поговорка, що стільки вовка не корми, а він все одно на ліс заглядає. Так вийшло в мене козацькі гени взяли верх. Я із старого козацького роду, із Батуринської Січі, Чернігівської області. Всі мої предки були козаками. Є документи, які збереглися, датовані 1820 роком і 1900 роком. В цих документах йшлося, якщо в першому випадку йшлося про надання землі козаку там, Івану, земельного паю такого по тих часах, а в 900 році один із князів просив мого прапрадіда бути очолити в повіті службу нотаріуса, де там було написано: просимо козака такого-то очолити і так далі, і так далі. Були в нашому роду і атамани. І я вам скажу, що коли появилася ця течія українського козацтва, оці гени взяли свій верх, і я прийшов, можна сказати, в козацтво не задля погонів, задля звань, а задля відновлення забутої історії, відновлення патріотизму на нашій Україні. От воно так мене і притягнуло. Як кого можна спитати, що притягнуло Сивака, який вже, до речі, теж, як ти кажеш, з сивиною на чолі, <laughs> що він скаже?
Ну, поділіться вашою історією.
Мені дуже подобаються слова, правильні слова нашого гетьмана Пантелюка, який сказав в цьому відношенні таке: любіть не себе в козацтві, а любіть козацтво в собі. І от все, що близьке до козацтва, а це об'єднуюча роль, як на мій погляд, головне, що козацтво робить у всі часи, за часів Хмельниччини і до сьогоднішнього дня, основна роль козацтва – це не підтримувати якусь партію, вибравши її на якийсь момент як правильно, тому що партії можуть змінюватися. У нас, згідно статуту, позапартійна організація, ми не підтримуємо кожну конкретну партію, але кожен вправі бути, скажімо, як виборцем індивідуально голосувати. Але основна наша роль – це об'єднуюча, яка навколо національної ідеї об'єднує. І тому мені це дуже близько. Я не можу похвалитися, як наш атаман, своїми дуже далекими коренями козацькими, але мій увесь рід і на сьогоднішній день це прості сільські люди, яких в переказах, у яких в пам'яті всі і національні, і патріотичні традиції збереглись, передались, відношення до культури, відношення наше національне, відношення до релігії. Воно, мабуть, мене оце і привело до козацтва.
А продовжувачі є у вас?
Продовжуючи, звичайно, є мій син Олексій, який теж в козацтві, він багато зробив для нашого, для уманського козацтва.
Син є, який теж в козацтві.
На сьогоднішній день ми маємо вже офіс, якщо там можна сказати, канцелярію, і там і пізніше про це буде сказано. У мене є два племінники, які теж в козацтві. Я цим горжусь, і навіть в моєї мами в селі на стіні висять портрети усіх нас в козацькій формі.
До речі, я не сказав, що в мене теж є послідовник, є син, який також є козаком, він є зараз атаманом Черкаського козацького полку. Тобто продовжується по батьківській лінії, все-таки оцей козацький рід, він не вироджується. І я забув сказати, що ще у моєму роді були також і чумаки. А чумаки – це ж ті самі козаки, які ходили з Чернігова в Крим по сіль, були такі от історії, один із прапрадідів. Ну, а по цьому можна сказати ще, що Шевчук, що його привело. <laughs> Наш сотник такий.
Ви знаєте, я недавно перечитавши Горліса Горського, звернув увагу на таку фразу: начитався Шевченка і пішов у козаки. То, напевно, я не можу похвалитися своєю такою глибокою, знанням глибокого роду, але все ж таки десь щось в душі забриніло, нібито як резонанс спрацювало, давно-давно спрацювало, але оформилося вже юридично, вже за допомогою своїх старших товаришів, які підсказали, куди направити свою роботу, куди направити свою діяльність. От в цьому плані українське козацтво, звичайно, якраз іменно стало тим, чим хотілося стати. Воля. Здобудеш волю, заслужиш небо, кажуть наші козаки Смілянщини. Через те в цьому плані я тільки підтримую це питання.
Я ось дивлюся у Олександра Вікторовича. І у вас є вуси, як у справжніх козаків. Чому всі інші немає? Де ваші оселедці, наприклад? Бо всі так зараз представляють козаків, які були раніше.
Ну, розумієте, <clears throat> вуса — це, звісно, атрибут козака повинен бути, якби, але не обов'язковий. На Січі теж козаки носили по рангах. Якщо зараз є погони і можна розлічити ранг козацький, то колись розлічали козаки по прическі, по тому чубу, як називався оселедець, він чуб називався, і по вусах. Якщо вже чуб був такий, розумієте, длинний, довгий, за вухо замотаний, це вже старий вояка. Якщо в ньому ще сережка в лівому вусі, це сильний вояка, який вміє володіти хорошо зброєю. Ну і в тому числі і вуса. Від довжини вус молодий козак мав вуса десь такі, як в мене, старший козак вже все більше, більше і більше. Так що це було таке. Зараз у нас такої атрибутики, як такої, нема. Ну, звісно, я вам скажу, що любого мужчину вуси вкрашають, але деякі, може, і не сильно підходять. По цьому питанню, по другому, що сказав, що я хотів би ще надати Олександру Олеговичу Кальку питання, що його привело, бо він теж давно вже в козацтві, є начальником штабу Уманського козацтва. Що він скаже?
Почну з вус. Справа в тім, що в нашому козацтві є люди, які займаються абсолютно різнобічною діяльністю. Є серед нашого козацтва і викладачі, є серед нашого козацтва військові, ну, вчителі, працівники, тобто різноманітних професій. Тобто наше козацтво не повинно, скажімо так, уособлюватись у свідомості людей, у пересічних громадян, що це старі козарлюги, які